У четвер, 9 жовтня, в онлайн-форматі провели позачергову 72-гу сесію Сумської міської ради восьмого скликання. На порядку денному шість питань життєзабезпечення громади, зокрема організаційні, земельні та комунальної власності. Першочергово народні обранці більшістю голосів проголосували за вступ міста Суми до Асоціації прифронтових міст та громад, що має на меті об'єднати зусилля прифронтових громад задля ефективної співпраці з урядом, парламентом та міжнародними партнерами. Далі депутати надали комунальному підприємству «Чисте місто» дозвіл на розроблення технічної документації з землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею 15 гектарів, яку підприємство використовуватиме для розміщення та переробки відходів руйнації. Також Сумська міська рада дала згоду товариству з обмеженою відповідальністю «Суми Теплоенерго» на відтермінування платежу за оренду єдиного майнового комплексу ТЕЦ за серпень поточного року в сумі 8 мільйонів 920 тисяч 850 гривень, який відтепер, за рішенням сесії, має бути сплачений не пізніше 31 грудня 2027 року. Загалом позачергова 72-га сесія Сумської міської ради восьмого скликання тривала майже 2 години і була оголошена закритою.